Штучний інтелект змінює підхід до забезпечення інформаційної безпеки. При цьому як з точки зору того, хто захищається, так і з точки зору атакуючого, на жаль.
Ми постійно використовуємо AI в кібербезпеці вже понад 2 роки. В нас є дуже багато кейсів, пов'язаних з використанням AI при збагаченні моделей для моніторингу безпеки. У нас дуже багато кейсів з використання AI для аналізу новин, для аналізу освіченості користувачів як зовнішніх, так і внутрішніх. У нас дуже багато кейсів щодо використання AI для реалізації таких задач, як miscoding і аналізу конфігурацій.
Другий напрямок – це miscoding. Фактично, це застосування штучного інтелекту для того, щоб виявити торговців, які спеціально змінюють код категорії своєї діяльності, так званий MCC-код. Наприклад, якщо торговець заявив, що він торгує книжками, а насправді продає там заборонені медичні речовини або використовує віртуальний термінал для казино, і це є певним ризиком для еквайра, тобто для банка. І тут дві ідеї. Ми застосовуємо штучний інтелект, який, по-перше, парсить сайт торговця на предмет виявлення заборонених слов, які б свідчили про його незаконну діяльність. І, по-друге, штучний інтелект класифікує по контексту сайту діяльність торговця і порівнює його з кодом, який він заявив.
Кожен користувач має свій набір знань щодо будь-якого домену безпеки. Для того, щоб коректніше давати рекомендації щодо навчання наших користувачів, ми аналізуємо рівень кожного користувача за допомогою спеціальної навченої моделі, яка дозволяє нам більш конкретно та таргетовано давати йому курси та матеріали для навчання, які допоможуть йому використати свій час з максимальною користю.
Ми багато експериментуємо і намагаємося інтегрувати великі мовні моделі з існуючими скоринговими системами, які зазвичай побудовані на статистичних методах аналізу. І тут ідея в тому, щоб навчити LLM розпізнавати складні шаблони шахрайських схем і атак, навчити її контексту транзакцій для того, щоб більш ефективно виявляти фрод, шахрайство навіть в тих випадках, коли звичайні скорингові моделі можуть пропускати ці атаки. Ну і другий плюс в тому, щоб зменшити кількість фальш-позитивних спрацювань, тобто коли ми маркуємо транзакцію як підозрілу, а насправді вона є нормальною.
Compliance-платформа на даний момент застосовує дуже широко AI для реалізації проєктів, зв'язаних з контролем ПЕПів, а саме вичитка новин і оптимізована обработка цих новин для прийняття рішення по клієнту. За допомогою AI ми виявляємо погані слова, які вказуються в активностях банку. Недавно запроваджений проєкт по вичитці постанов НБУ, де AI допомагає знайти директиви і необхідні регулятивні норми, які потребують уваги самого банку.
Ми зробили впровадження штучного інтелекту частиною своєї стратегії, стратегії інформаційної безпеки, стратегії безпеки, яку вже доволі успішно реалізуємо.